Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, я вже в своєму орхідейному царстві. Прибули сюди і мої красуні, і вони хочуть пити. В нас на вулиці сьогодні дуже похолодало, тож я їх в дорогу не поїла. Вони у мене стоять сухі. Зараз буду поливати, тому що дуже просять. Наготувала тепленької водички і додала туди плантафола. Буду експериментувати, буду пробувати. Як і казала, як бачите, замінила палиці, трішки їм на виріст поставила, але, дівчата, хто буде, можливо, саджати, я зробила помилку, тому що в мене не було палиць. Тому я дещо трішки промахнулася. Як саджати, то берете кусочок пінопласта і втикаєте в нього відразу цю палицю. Вона фіксується, пінопласт кладете на дно горщика і виходить, що паличка буде стояти рівно. А так зараз, бачите, синя трішки підкосилася, ну, рожеву вдалося поставити таки рівненько. Не звертайте увагу, у мене там на столі я швиденько ще нічого не прибирала. Тут швиденько займаюся поливом. Ось, розвела вже. Зараз трішки відділю, тому що цієї буде багато. Я буду не доверху, а десь, де починаються дирочки, ось на отакому, навіть трішки нижче дирочок, тому що там є шия, а я не хочу, щоб вона намокала. Тому десь третина горщика, що тут, що тут. Ну, однією рукою наливати незручно, тому буду вже зараз їх налью і потім вам покажу. Друзі, ось так я поналивала їм водички, вийшло трішки більше, ніж пів горщика. Щоправда, оце ось сюди, в більший горщик, я ще долю, може пів сантиметра, не більше. Стояти вони в мене будуть 2-3 години, побачу. І як ви бачите, я вирішила все ж таки вкрити тонким слоєм. Тут проглядається кора, не товстим слоєм, а таким тонким слоєм розмочила новозеландський мох і повкривала. Чому? Тому що вони в мене будуть стояти на верхній полиці стелажу, там повітря сухіше, тому якийсь мінімум лишньої вологи зверху все ж таки кореням буде. Оскільки я проливала проливом і верхні корені, які знаходяться на цьому рівні, вони отримали, ну, мінімум води.
Тому вирішила все ж таки покласти мох таким чином. До шийки, звісно, я ж нічого не клала, лише по краям. Бачите? Ось таким чином. Покажу вам маленький сюрприз, що у рожевої вандочки, ось після посадки в неї пішов рости кінчик кореня. І з цього боку також корінь продовжив свій ріст. Тобто, сподіваюсь, вони добре адаптуються. Це їхній третій полив у мене вдома. Перші два були просто коли вони були без субстрата, а з субстратом це буде перший полив. Тому, сподіваюсь, все буде добре. А після того, як позливаю водичку, обов'язково повставляю з двох боків палички між горщиками. Це обов'язково для того, щоб все ж таки волога швиденько випаровувалась, бо якийсь, все ж таки, якусь частину кора вбере в себе води трішки, тому обов'язково, щоб корені дихали. Це обов'язкова умова. Ось таким чином покажу вам, розкривається така квіточка малесенька, класна така. Не хоче проти фокусуватися камера проти вікна. Ось продовжують відкриватися, вони такі класні, тут синенька маленька відкрилася. В них так само, як і у фаленопсисів, в процесі квітка підростає. Щоправда, ось, бачите, вже підв'яну. Ну, то нічого не страшно. Мені головне, ви знаєте, я за цвітінням ніколи не женуся. Мені головне, щоб були здорові рослини, а коли рослина буде здорова і все їй буде подобатись, то все буде в неї добре. Друзі, ось так стоять мої красуні на верхній полиці стелажу. Я вімкнула їм лампу. Зараз уже ранок наступного дня, тож я хочу подивитися, як вони себе почувають через 13 годин після поливу. Зараз буду діставати і буду дивитися. І вам заодно покажу. Їх дістала. Як ви бачите, як я й казала, я поставила їм палички. А якщо ви збираєтесь теж використовувати, як і я, палички, то один нюанс, щоб паличка не торкалася дна, тому що тут все одно стікає якась волога, залишається трішки водички, і якщо паличка торкається до водички, то вона набирає в себе лишню вологу і починає ну, або пліснявіти, або, в общем, поводити себе недобре. Тому потрібно, щоб паличка не торкалася дна. Це так, на всяк випадок. Ось як ми бачимо, навіть проглядаються дирочки в горщику, що там все є повітря і нічого не затрамбовано. З цього боку, як бачите, в мене ця вандочка трішки, вона таки лежить. Ну, я вже залишила, як є. Зараз дістану і будемо дивитися, що там. Тут теж так само поставила, оскільки горщики побільше, то і палички, як то кажуть, мощніші. За рахунок того, що палички товстіші і відстань між горщиками теж збільшується і нормально горщики дихають. Перейшла на іншу сторону, бо проти сонця нічого не видно. Ось як ми бачимо, отак виглядають корінці, вони зелененькі ще. Повторюсь, пройшло близько 13 годин. Ось отаким чином. Бачите, корінці ще зелененькі, кора суха. Вибачаюсь за звуки, то в мене там сусіди. Ось таким чином. Все добре. Поганого я нічого не бачу. Якщо ви сумніваєтесь, то можна після поливу відразу, коли орхідейка у вас постояла, пополивалася, залишити от таким чином її на годинку, щоб вона подихала. А потім вже ставити в горщик. Я так не робила, тому що був уже вечір. Тож вирішила, що нічого поганого з ними не буде. Горщики нормально дихають. Тож ставила відразу в горщик. І зараз покажу рожеву. Тут картина теж добра. До речі, ось той корінчик, який я показувала, що був у рості. Оце ось жовтеньке, це новий відросточок. Також дивимось далі. Тут теж це мох. Я розмочувала у воді, там, де була ванда, мох, тому трішки крихти моху попалося. Ну, то не страшно, він попадає.
Ось отак виглядають корінці. Вони теж ще зелені. Але все добре, кора всередині трішки, ой, чуть не перечепила, трішки набрала в себе, але небагато, і, я б сказала, рівень вологості нормальний, якраз той, що потрібно. Ось цей корінчик, що я вам показувала при поливі. Теж все добре. Тут також ще корінці зелені і мох ледве-ледве такий. Він ще не сухий-сухий, але вже такий ще м'якенький та вже починає підсушуватися. Ось отак виглядають мої красуні. Сподіваюся, у нас все буде добре. Поки буду тут, буду за ними спостерігати. Ось, до речі, рожева за ніч відкрила другу квітку. А ця, бачите, підросла. Це та, що я вам вчора показувала. Вона підросла. А ця відкрилася така, як була перша. Ось такі гарнюні. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. Попереду багато у нас цікавого і буду обов'язково вам все показувати.